На Мелітопольському напрямку російські війська атакували поблизу населеного пункту Роботиного, а також неподалік Новопрокопівки та на захід від Вербового. За даними аналітиків, російські війська відновили раніше втрачені позиції на захід від Вербового. Втім, ці інформації не підтверджували в Генштабі зе ес у. Я нагадаю, що, як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, противник з усіх сил чіпляється за Новопрокопівку, тому що за нею починається перша позиція головного рубежу оборони із досить добре обладнаним вузлом рубежів у селі Солодка Балка. Утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів зе ес у по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці, східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинитись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони із ще більш потужним вузлом укріплень у районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову. Таким чином, стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню зе ес у доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Прорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон в районі Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, пройти її і лише потім підійти до Токмака. Однак для цього всього немає головного – бойових спроможностей зе ес у виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і розмахом. І у населеному пункті Роботине фактично не залишилось вцілілого будинку. Світлинами з села поділилися військові зі сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. На фото з Роботиного, де до російського вторгнення проживало півтисячі людей, видно, що замість деяких будинків залишилась лише купа цегли та різних уламків. На фото також можна побачити залишки цивільного життя, легкова машина у зруйнованому сараї та іржавий велосипед, прихилений до стовпа. А на Бердянському напрямку, як повідомили у Генштабі зе ес у, ворог наступальних дій не проводив, та попри це вони не припиняли обстріли українських позицій. Відтак під артилерійським та мінометним вогнем опинилося десять населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, де воїни зе ес у відбили три російські атаки. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, вперте бажання російського командування за будь-яку ціну взяти під контроль руїни Мар'їнки були обумовлені не тільки прагненням доповісти про так звану велику перемогу в районі міста, яку російські війська штурмували більше як півтора року, скільки цілком утилітарними оперативно-тактичними міркуваннями. Справа ось в чому. Український плацдарм, розташований східніше дороги Мар'їнка-Вугледар, вже давно муляв око росіянам по двом основним причинам. По суті, він являє собою цілком очевидний, зручний стартовий майданчик щодо можливих гіпотетичних активних дій зе ес у у бік Волновахи та Маріуполя. Окрім того, наявність цього плацдарму дає можливість зе ес у досить щільно тримати під вогневим контролем залізницю, яка веде до Волновахи з півночі і далі через Хлібодарівку та Комиш-Зорю на захід. Варто додати, що відстань до неї в районі станції Південно-Донбаська складає менше дев'яти кілометрів, до якої можна дотягнутися будь-якою САУ, яка є на озброєнні зе ес у. Тобто ця залізнична гілка потенційно могла б відігравати достатньо важливе значення у системі матеріально-технічного забезпечення військ противника, які діють у південній операційній зоні. Хто забув, нагадаю, матеріально-технічне забезпечення російських військ зазвичай здійснюється саме залізничним транспортом, адже російський тил пристосований саме для такого методу. Це набуває ще більш актуального характеру, зважаючи на регулярні удари зе ес у по російській військовій інфраструктурі на території окупованого Криму. Але поки існує цей український плацдарм, використання російським командуванням цієї залізниці для постачання провізії своїм військам західніше умовної лінії Волноваха-Маріуполь у значних обсягах, скажімо так, певним чином ускладнено. Думаю, виходячи головним чином саме з цих двох міркувань, російське командування спланувало та зараз намагається реалізувати певний план щодо ліквідації цього плацдарму зе ес у, частиною якого є активні наступальні дії противника по напрямку Мар'їнка-Георгіївка. В ідеалі він передбачає декілька етапів. Перший – взяття під контроль району Мар'їнки, навіть не стільки всього населеного пункту, скільки його центральної та південної частини. Другий – зосередити та розгорнути відповідні сили і засоби у центральній та південній частині Мар'їнки задля проведення атакуючих штурмових дій по напрямку Мар'їнка-Побєда вздовж дороги нуль п'ятсот тридцять два з прицілом на рубіж Антонівка-Костянтинівка. Одночасно з цим розпочати наступ або з району Микільського у бік шахти Південно-Донбаська, чи одразу у бік села Водяне, або спробувати з рубежу Новомайорське-Шевченко, аби пробитися у бік Новоукраїнки через Перечистівку. Таким чином, окупанти зможуть глибоко оточити фланги тактичної групи зе ес у, яка обороняється північніше Володимирівки та в районі Новомихайлівки. В реальності ситуація у цьому районі розвивається, м'яко кажучи, трохи в іншому ключі. Приблизно півтора-два місяці тому противник вже пробував наступати в районі Новомайорського та Шевченкова, однак ці атаки скінчилися безрезультатно. Так само з північного флангу захоплення Мар'їнки також трохи затримувалося, значить, можливість організувати з її боку повноцінного наступу в напрямку Побєда-Костянтинівка також. Тим більше, незабаром почалась так звана Авдіївська операція, наступ під Бахмутом і ще цілий ряд російських зимових активностей. Тому, очевидно, для проведення ще одного наступу між Вугледаром та Мар'їнкою російське командування не могло залучити значні за обсягом сили та засоби, як це воно зробило на Авдіївському напрямку.
Це, в свою чергу, явно потягнуло перегляд сенсу та змісту плану противника щодо вирішення проблеми вугледарського виступу. Його командуванню на цьому напрямку довелося зменшити свої амбіції, тобто замість реалізації сміливого та амбітного плану проведення активних наступальних дій з метою розгрому З С У перейти до банального лобового витискання українських підрозділів за дорогу Мар'їнка-Вугледар. Зрозуміло, що це в першу чергу стосувалося осьового напрямку Новомихайлівка-Костянтинівка. І саме у відповідності з цими міркуваннями командування противника і організувало протягом кількох крайніх тижнів активні наступальні дії по напрямку Степне-Новомихайлівка, Славне-Новомихайлівка, а також Олександрівка-Новомихайлівка. Власне, на даний момент противнику вдалося пробитися з боку сіл Славне та Степне майже до південно-східної околиці Новомихайлівки, тобто впритул до села, а також просунутися з боку Мар'їнки та Олександрівки, південно-західніше дороги Ен п'ятнадцять, у бік Побєди та тієї ж Новомихайлівки. Також, згідно з певною інформацією, зважаючи на здобуття впродовж минулого тижня тактичного успіху в цьому районі, командування противника протягом останніх трьох-чотирьох діб намагається розвинути свій наступ. Фіксується переміщення на цей напрямок окремих підрозділів сорокової та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти. Щодо подальших перспектив у цьому районі, очевидно, найближчим часом варто очікувати штурми Новомихайлівки. Цілком ймовірно, спроби противника також наступати в районі Микільського та десь між Новомайорським та Павлівкою. Також, безперечно, противник продовжить свої спроби пробитися з півночі на південь вздовж дороги нуль п'ятсот тридцять два на Побєду, а в перспективу у бік Костянтинівки. І от, за словами речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, грудень став найважчим місяцем за увесь дві тисячі двадцять третій рік. Причина – постійні штурми російських окупантів в районі Мар'їнки та Авдіївки. Він також прокоментував заяву окупантів про нібито захоплення Мар'їнки. Штупун підкреслив, що воїни З С У ще перебувають на північних околицях міста.